У мене це буде така підливка, але не просто підливка, це буде таке тушковане м'ясо з овочами, тушковане в сковорідці. Води тут небагато буде. М'ясо, саме по собі м'ясо, це вирізка, це саме тонше, саме м'якіше м'ясо, яке тільки може бути. І овочі будуть цибуля, цибулі чим більше, тим краще, моркви чим більше, тим краще. Не натерта на терку буде, а порізана або напівкільцями, або кільцями. Пропорцій тут немає, це все по вашому бажанню. Потрібно буде нам м'ясо нарізати на ось такі шматочки, не дуже дрібні, ось на такі. Ось такі шматочки. І порізати, і посмажити в декілька прийомів. Для цього я вже ставлю сковорідку на вогонь і наливаю олійку. Так, щоб покрило дно. М'ясо не вкидаємо в сковорідку, а викладаємо в розігріту, як уже гарненько розкалилася олія, окремо кожен шматочок викладаємо. І поки що не мішаємо, тому що коли будемо перемішувати, воно ще не прихватиться, не обсмажиться, воно буде відриватися від волокон. Тим часом нарізаємо моркву отакими слайсиками, нарізаємо цибулю, можна на півкільця, можна четвертинки, як вам подобається більше. М'ясо ще поки не відривається і не трогаємо. І ось тепер вже беремо. Перевертається легко, волокна не відриваються, підсмажене. Ось тепер ми його, яке перевертається, перевертаємо, яке ні, ще залишаємо. В цьому і виходить м'ясо смачним, воно запечатується, весь білок, і воно виходить соковите і готується дуже швидко. Що воно не париться, не виділяє ніякої бурої речовини, всякої рідини сукровиці, а саме ось так. Трішечки присолили його. І витягуємо його із сковорідки на тарілочку. В цей чистенький жирок, тому що жирок зовсім чистесенький ось такий, прозорий, викладаємо другу частинку м'яса. Теж обсмажили, теж забираємо. Цей самий жирок ми його більше не додаємо. От олійка, яку ми зразу налили, то все. Докладаємо в сковорідку цибулю, трішки розтрибушуємо її і підсмажуємо до такого золотисто-прозорого кольору. Теж трішечки присолюємо і трішечки додаємо меленого перчику, можна додати цукру, хто бажає. І підсмажуємо до ось такого золотистого кольору, щоб вона стала м'якіша. І теж забираємо на тарілочку окремо. Жирку не додаємо більше. В цю саму сковорідку додаємо моркву. Моркву теж декілька хвилиночок обсмажуємо, щоб вона стала і прозорою, і м'якішою.
Гарненько отак обсмажилась, ми побачили, що вона поміняла колір. Прикручуємо вогонь і тепер додаємо туди цибульку, все гарненько змішуємо. Одночасно я не радила вам просмажувати, тому що такого ефекту не буде. Робимо таку гарну подушечку і викладаємо м'яско разом із жирком. І тепер вже остаточно нам потрібно присолити, приперчити гарненько. Додаємо туди окропу, так, десь, щоб на палець на два було вище м'ясо. Накриваємо кришкою і готуємо до готовності м'яса. Це десь хвилин 40 до годинки, дивлячись, яке ви взяли, яку частину м'яса. Ось так гарно воно виглядає. Воно дуже апетитне, дуже прозора, гарна така підливочка. А м'ясо так гарно розімліло, що так просто виделочку береш, а воно розділяється на отакі волокна. Воно дуже м'якесеньке. Підливка не густа, вона випарувалася, зайва рідина, але вона не густа, тому що борошна ми не додавали.